Вітаємо, дорогі гравці Ukraine R P. Нещодавно ми презентували вам пасхальне оновлення, але не збираємось зупинятись. Щоб не давати вам нудьгувати, раді представити наступний етап розвитку – свіже оновлення під назвою «Травневий фарм». Ми почули всі ваші побажання, залишені на форумі та в Діскорді, і виправили щонайменше п'ятдесят багів. І це ще не все. Ми виконали велику роботу над економікою сервера та додали п'ять нових робіт. Але давайте про все по черзі. За вашими численними проханнями була додана нова робота – водій автобуса. Її суть полягає у перевезенні пасажирів та перевірці квитків на їхню дійсність. Маємо надію, що ця робота передасть атмосферу того самого дядю Толю з вашої маршрутки. Любителі Тесла, ви тут, ми не забули і про вас. Тепер у грі з'явилася можливість заробітку та захопливий інтерактив, пов'язаний зі збиранням авто. Зустрічайте нову роботу – завод Тесла. Суть її полягає у зборі деталей на саме авто. Також ми не забули про давно запрошувані роботи – лісоруба, будівельника та сміттєвоза. Кожна з них створена з любов'ю до вас, наших гравців. Ми додали багато інтерактиву та цікавих деталей, з якими ви зможете ознайомитись вже під час оновлення, що відбудеться четвертого травня. Час проведення буде додатково оголошено в нашому Telegram та Instagram. Посилання на них ви знайдете нижче. І на цьому ми не прощаємось, адже вже зовсім скоро поділимось першими великими інсайдами про нашу власну мапу два нуль.